Доброго дня, з вами канал cmalviv.ua. Сьогодні в нас знаходиться iPhone 5. Проблема в ньому не йде заряд максимум до 1%. На 90% це проблема батареї. Зараз ми будемо її міняти. Для цього нам потрібна фігурна викрутка айфонівська для відкручення нижніх болтів. Коли ми відкрутили нижні болти, нам потрібно присоску, яку ми прикріпляємо на модуль, щоб його підняти. Піднімаємо легенько модуль і починаємо знизу, щоб його не перекосити. Якщо він піде на перекос, він може легенько тріснути. І йдемо знизу до гори потрошки з кожної сторони. Піднімаємо модуль і відкручуємо за допомогою хрестової викрутки кришку шлейфів. Знімаємо кришечку і від'єднуємо шлейф батареї. Знімаємо батарею і будемо ставити нову. Піднімаємо ще раз модуль, ставимо акуратно батарею, щоб шлейф не зачепився об антенний кабель. Защолкуємо і закручуємо назад кришечку.
Я Макс заправив чи ні? А якісь мінеральні води? А якщо невелика, може вилізти нічого? Типу великий там, кваліфікована.
Я розумію,
Ром, тут щось не так в тебе.
Вона.
Бачиш, вона і так зараз тебе на кухні була. То маленький можна купити iPhone.
І заставляємо назад модуль. Притискаємо його зверху, там є защолочки, притиснемо його легенько догори, щоб воно засіло, і легенько поступово його защолкуємо до самого низу.
Я тобі кажу, що ти добре. Я зараз вам телефон бачиш, то великий шрифт, в мене пішов на
Під'єднуємо нашу присоску, переконуємося, що у нас модуль повністю сів, і прикручуємо назад наші болти. Один і другий. І включаємо наш iPhone. iPhone включився. І зараз ми будемо перевіряти, чи дійсно це допомогло. Для цього нам потрібен відомої вам марки кабель на iPhone 5, 5S, Griffin і блочок RCF C2. Це ми все з'єднуємо і вставляємо зарядку в зарядне гніздо. Зарядка у нас пішла, зараз є 12%. Зараз я вам зближу. От як бачите, зараз заряд нашої акумуляторної батареї 13%. Значить, причина була в батареї, і це допомогло нашому телефону. Підписуйтеся на наш канал СМА Львів UA. Дякую вам за увагу. До побачення.